Коли сьогодні такі, багато таких викликів, да, і через ці виклики, які приходять в наше життя, вони з різних таких сфер, різні сфери, фінансові, хвороби і так далі, і так далі. Кожен з нас сьогодні може міряти по-своєму, що сьогодні в нього на серці, з чим він сьогодні прийшов сюди. І знаєте, і ворог, він хоче завжди нас, нашу таку основу, да, трішечки здьорнути, да, щоб ми з вами не так впевнено рухались в цьому світі, але в нас є Господь, який дає нам цю змогу дивитись більш впевнено в наше, в наше майбутнє. І тема проповіді, якою хотів би сьогодні поділитися з нами, це Бог вірний у труднощах. Бог вірний у труднощах. І друге, і друге Тимофію, другий розділ, тринадцятий вірш, пише так, що коли ми невірні, коли ми невірні, Він зостається вірним, бо не може зректися самого себе. Коли ми невірні, Він залишається вірним. Іноді нам здається, що Бог, знаєте, такий, як, як ми, да, там, щось там не вийшло в нас з якоюсь людиною, і в нас вже конект, немає конекту, да, ми вже не вітаємося, ще, ще якісь моменти. Бог хоче нам сьогодні проговорити, що Він є Богом вірним. Він знає нас, Він розуміє нас, Він бачить наші всі вагання, нашу віру, да, коли ми з вами не знаємо, як нам сьогодні в якихось моментах бути, як нам поступити, да, а чи прийде Господь, а чи допоможе, а якісь, да, Бог знає ці всі моменти в нас, бо Він бачить нас внутрі, тут, в серці. І саме тому Він сьогодні говорить для нас з вами, що Він є Богом вірним, навіть тоді, коли ми з вами вагаємось. Чому? Чому Він Бог вірний? Бо Він ніколи не може зріктися своєї природи, своїх обіцянок, тому що вийшло з Його вуст до нашого життя. Бог сказав своє слово, воно не повертається назад, не повертається невиповненим. І його обітниці, вони стоять із віків. Колись він дав їх Аврааму, і сьогодні це працює. Я хочу сьогодні надихнути нас, дорога церква, на те, що сьогодні ми не одні. Хоча іноді нам так здається. І ось цим здається користовується наш ворог. Цим тим, що нам здається. Божа вірність є джерелом нашої впевненості і нашої надії.
Це, цей вірш, він нагадує нам про те, що іноді, іноді наша слабкість, яку ми допускаємо в наше життя, яка є, вона не впливає на Божу силу і Божу любов. Наша слабкість. Через, через цей вірш Бог запрошує нас для того, щоб ми з вами довіряли Йому повністю. Я нагадаю цей вірш. Коли ми невірні, Він зостається вірним, бо не може зректися самого себе, коли ми невірні. Я сьогодні надихаю нас, друзі, залишатися вірними, залишатися поверненими до Бога, залишатися з тою думкою, що коли приходять якісь обставини в моє життя, Він є Бог вірний. Він є Бог вірний. Бог обіцяє бути з нами в труднощах. Це його є обіцянка. Виглядає вона так і записана сорок перший розділ Ісая, десятий вірш. «Не бійся, бо я з тобою, не зневірюйся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе, допоможу тобі, підтримую тебе правицею правди своєї». Ми повинні побачити, що Бог, Він з нами, і не тільки з нами дивиться десь там, на наші якісь обставини, як ми знаєте, як ті мурашки копаємось в якоїсь своїх проблемах. Він дивиться на нас і дивиться в наші обставини, і допомагає нам. Він не просто дивиться, каже, що я підтримаю тебе, я зміцню тебе, я з тобою. Можливо, сьогодні комусь потрібно це почути. Ви знаєте, ми як ми люди, да, і в нас якісь є свої такі, можна сказати, плани, цілі, да, ми думки, ми собі щось якось плануємо. І я би сказав по сьогоднішньому навіть служінню, ми теж по-різному його планували. В нас був один проповідник, інший проповідник, третій проповідник. Да? А Бог, він зробив так, щоб ми зібрались на цьому місці, були два проповідника і говорили про одне, не домовляючись. І сьогодні Бог, він хоче про це сказати. Про те, що Він є Богом вірним. Бог каже, що Його правиця – це символ Його сили та Його влади. Це те, що буде нас підтримувати. І Він допоможе, дорога церква, пройти нам через всі наші випробування. Через всі. Бо в нього є ціль нас не загасити, не залишити там в той ямі, в цій пустелі, де ми, ми її проходимо. В нього є ціль, в нього є ціль, щоб ми з вами пройшли. Іноді нам здається, що нас хочуть залишити там.
Це думки не від Бога. Бог хоче, щоб ми з вами пройшли, і ми були з вами краще. Ми з вами щось набули, так кажуть українською, да? Якийсь досвід, якісь рішення, якісь думки. Це те, що сьогодні буде допомагати нам вже по-іншому дивитись на е, всі обставини. Ми відчуваємо страх чи невпевненість, коли ми відчуваємо. Бог тоді закликає нас довіряти Йому, коли це в нас відбувається. І я вже говорив, що Він підтримує і зміцнює нас. І коли в нас не вистачає сили, коли в нас не вистачає сили, приходить той час, який Бог хоче показати свою силу. Приходить той час. Цей вірш показує нам, що Господь, Він з нами. І ми не покинуті. Великий задум, давайте так називаємо, великий задум диявола показати, що ми одні. Його великий задум. Чому? Тому що коли я один, я просто неспроможний рухатися далі. І цю думку він закладує тобі саме в якісь твої обставини. Послухай, ти, тобі саме-саме тобі важко. Ти не зможеш пройти, тобі потрібно просто здатися, знайти якісь рішення, от, яке воно вже буде. По Святому Письму ми можемо, письму ми можемо побачити, що ворог завжди давав якісь, якісь варіанти. Але не завжди вони були Божими варіантами. Послухайте, Господь хоче, щоб ми довіряли Йому, чекали від Нього, довіряли Йому і знали, що Бог, Він завжди з нами. Тому що ворог сьогодні відокремлює, розкидує, просіює, може, можна по-різному, да, це сказати, що він це робить навмисно для того, щоб ми відчули цю бути наодинці. Приклад апостола Павла і Сили, коли вони знаходились в, в в'язниці. Ми можемо згадати цю історію, коли вони сиділи в цій темниці, можна було задати питання: Боже, навіщо я знаходжусь тут, коли я роблю твою роботу, коли я прийшов на місію, коли я поклав своє життя, коли я відкрив своє серце. Я багато-багато речей зробив заради тебе. І це відплата мені, що я ось тут сиджу, в цій в'язниці, мене б'ють, мене закатували в ці кайдани. Я, я, я сьогодні, послухайте, можна скиглити, можна жалітися, можна багато-багато питань задати Богу, навіщо, навіщо, навіщо. А чи хоче саме цього Господь від мене? Що Він очікує від мене? Мені подобається при-, приклад цей апостола Павла і Сили людей духовних, які під час цих випробувань вони знали, що їм потрібно робити. Вони молилися і вони співали Богу. А ви пробували так?
Пробували, да? Все ж таки діє, да? Є якісь моменти такі. Слава Богу, дорога церква, Бог хоче, щоб ми з вами реагували правильно на ті питання, на ті виклики, які приходять в наше життя. Бог хоче, щоб ми з вами не ходили по колу, щоб ми з вами пройшли цей шлях, це випробування і зросли, вийшли на новий рівень. Це нова сходинка, на яку ми з вами піднімаємось. І коли ми проходимо це, Він бачить, що ми з вами зміцнились, довіряємо Богу. В цей час прийшов цей землетрус, Бог надприродньо втрутився в цю обставину, їх визволили, і вони пішли. Молитва, поклоніння – це те, що в важких обставинах воно працює, тому що Бог, Він діє через такі речі. Довіряємо Богу. Довіряємо Богу, навіть коли в'язниця, навіть коли обставини, навіть коли не бачу, що буде завтра. Вийду чи не вийду, да? По-різному можна моделювати цю ситуацію. Але Бог, Він знає, що в нього, Він знає, як нас визволяти. Чи то буде землетрус, чи якісь ще обставини, це вже Боже діло. Бог використовує труднощі для нашого зростання. Для нашого зростання. Не знищити нас освіту. Іноді ми так собі думаємо. Бог не хоче знищити нас, Він бажає, щоб ми зростали. Це Його ціль. Щоб ми з вами зросли, стали дорослими. Да? От в мене вже будуть, знаєте, такі приклади більш вже пов'язані зі своєю родиною, да? Що ти, треба тебе постійно обтирати, носити, допомагати. Тобто ти вже ти неспроможний сам. Друзі, я спонукаю нас до того, щоб труднощі наші, вони сприяли тому, щоб ми з вами були мужними, сильними. Римлянам восьмий розділ, двадцять восьмий вірш. І знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добро тим, хто його задумом покликаний. Хто за його задумом покликаний. І знаємо, що тим, хто любить Бога, все приходить також в їх життя. Випробування приходять тим, хто любить Бога. Труднощі приходять в їх життя. Якось пов'язані ці речі. Боже, як можуть ці труднощі приходити в моє життя? Я ж тебе люблю. А Бог хоче, щоб ми з вами зростали. І ці обставини, ці труднощі, вони просто крок за кроком нас рухають уперед. Вони зможуть зміцнювати нашу вор-, нашу віру. І я хотів би ще зазначити в цьому вірші те, що у Бога є виключно для нас індивідуальні якісь плани. Виключно для нас. І це во благо. Я хочу, щоб ми завжди з вами, підходячи до якихось випробувань, щоб ми бачили в них, що Господь це робить во благо. Во благо для мене, для моїх обставин, для моєї ситуації, для мене, для мого зростання.
Сьогодні цей вірш, він для тих, хто проходить якісь випробування, якісь труднощі. Знаєте, свій час, колись я, е, ми виїжджали на такі е, кемпи, да, коли в нас були фавори. Я пам'ятаю, як е, трапилась одна історія, мені, мені на п'ятку впала дуже велика така сходинка і розрубила п'ятку. Знаєте, і я в цей момент я теж думав, Господі, навіщо? Ми ж там так працювали, тут тільки початок, можна сказати, цього кемпу. Я не знаю навіщо, але в той момент до мене прийшло цей вірш, що тим, хто любить Бога, все на благо. Навіть ці обставини, я не знаю, що вони з собою принесли в цілому. Але мені, мене цей вірш, він дуже-дуже надихнув тоді в, в цих моїх обставинах. І я знаю, що Бог, він проводить свою роботу, яку ми можемо поки що не бачити, але в його, в його очах якісь речі, вони відбуваються. Він бачить повну картину нашого життя. Друзі, повну картину. Сьогодні ми не бачимо. Ми в п'ятницю говорили про те, що молився Єлисей, да, коли його слуга не бачив, да, всі обставини. Для нього казалось, що все, все закінчилось. Оточили місто, немає нічого більше, знаєте. І для нього казалося, що все вже закінчилось. Але коли Єлис... коли пророк Божий, він помолився Богу, відкрились духовні очі, він побачив, що багато йде допомоги звідси, з небес. І вся ця ситуація, вона просто показалася іншою. Ми не бачимо духовний світ, ми не бачимо всю картину. Але нам потрібно довіряти Богу, бо тому, тому що Він бачить повністю всю картину. Віра означає довіру Божому плану, навіть тоді, коли ми не розуміємо, як саме Він працює. Навіть коли ми не розуміємо. Сьогодні можна згадувати навіть Йова, який був людиною до кінця вірний Богу. До кінця. Він не бачив всієї картини. Ми тільки там сьогодні згадуємо, що записано в Слові Божому, да, що був там совет, прийшли там, і Бог каже, поглянув ли ти на мого раба, да, який він вірний, він не знає цього діалогу, який є там за кулісами, який відбувається там на небі. Але те, що Господь говорить до нього, він каже, він залишився вірним. Наша вірність до Бога в цих трудностях, Господь показує, що Він потім восповнює всі-всі-всі наші е, утрати, да? Те, що ми втратили, Господь, Він сповнює. Йому дуже подобається, коли ми з вами довіряємо Йому і залишаємося вірними. І саме цей приклад, він показує, що Господь, що Господь, Він зростив Йова. Колись йому було незрозуміло багато речей. Він не розумів Бога, Боже, що? А потім він каже, я зрозумів тебе, тепер я бачу по-іншому. І саме ці випробування, які приходять в наше життя, їх ціль – навчити, навчити нас. Бог має свій план. Наступне, Бог дає силу нам вистояти у випробуваннях. Бог дає нам силу. Бог дає сили. Якби не Господь сьогодні, я не знаю, де був би я сьогодні. Я думаю, що сьогодні ви також можете сказати, де був би я, коли якби не Господь, який поміг мені пройти ті, ті чи ті обставини.
Тому що Господь, Він допомагає. Друге Коринфян, дванадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Досить тобі благодаті моєї, бо сила моя здійснюється в немощі». Друзі, сила Його діє тоді, коли я не можу. Сила Його діє тоді, коли я приходжу і кажу, Боже, я не можу. Я тримався, в мене було терпіння, було дуже багато, потім я включив вже довго терпіння, я теж чекав, я молився, да? І приходить якийсь час, коли я просто скажу, Господи, я все. Я все, Господи. І Він каже, я допоможу тобі, я підтримую тебе. Тепер починає діяти моя благодать, поки ти рухався, поки ти там шукав в мене, там були плани, були варіанти. Я зараз з того, з того боку зайду, а потім я опинився в тих варіантах, в тому випадку, коли немає варіантів і є тільки один Господь. І тоді Бог, Його благодать, Його сила, вона допомагає вистояти у всіх труднощах. Сьогодні було вже згадано, коли про Даніїла, про той левовий рів, да, коли він опинився в ньому. Приходить надприродня Божа сила в цей левовий рів для того, щоб надприродньо загородити пащу цим левам. Боже, ти, ти з людиною можеш розбиратися. З усіма ти можеш якісь речі. І ці леви, вони теж у твоєму контролі. Ці звірюки, які їдять все, що їм кидають. Але приходить час, коли Бог каже, що Він надприродньо сильний нас зберегти, нас підтримати. Друзі, сьогодні не втрачаємо надію. Якщо ми проходимо якісь обставини, якщо сьогодні, можливо, в нас якийсь є цей левовий рів, можливо, сьогодні є інші, багато других інших якихось питань. Довіряємо Богу, тому що Він знає, як нам, нас, нас визволяти. Він завжди захищає і підтримує нас. Євреям десятий, десятий розділ, двадцять третій вірш. Я вже приходжу до висновку. І там пише так: тримаймося непохитно визнання надії нашої, бо вірний той, хто обіцяв. Я сьогодні спонукаю нас, я сьогодні наголошую, що нам треба триматися непохитно надії нашої. Чому? Тому що вірний Бог, який обіцяє. Тебе не забули, мене не забули, нас не забули. Бог вірний, є на все свій час. І сьогодні нам треба взяти цю думку, сказати: Господи, я дочекаюсь Твоєї обітниці. Я це зроблю. Можливо, сьогодні якісь розчарування, вони прийшли в моє життя, друзі. Можливо, я вже перестав, хтось дивиться онлайн, можливо, я вже перестав ходити в церкву, тому що Бог не відповів. Послухайте, треба чекати. Треба чекати. Це дуже, дуже складно, важко.
Це дуже складно і дуже важко. Чекати. Виходиш, дивишся на зорі, виходиш, дивишся на пісок. Картина, вона незмінна. Тільки Боже Слово, ти повинен дочекатися. Ти повинен дочекатися. Послухайте, сьогодні час, коли нам повинно взяти Слово і сказати: Господи, я довіряю Тобі, мої обставини, я не знаю, як, як це буде відбуватись. В мене є тільки розуміння, тому що Ти тримаєш мене в своїх руках. В мене є тільки це розуміння. І не нам багато, друзі, нам не треба багато чогось знати. Нам треба розуміти Божі принципи. Бог, який сильний. Бог, який може. Бог, який визволяв, і в нього є багаторічний вже віковий досвід, як це робити. Він закликає нас триматися цієї надії. Він вірний своїм обітницям і він не змінюється. Надія на Бога є непохитною, і тому сьогодні це треба нам сьогодні взяти за основу. Надія на Бога, вона непохитна. Це те, що нам допоможе пройти різні-різні обставини. обставини. Його обітниці, вони тверді і незмінні. Він ніколи не залишає своїх дітей. Ми повинні залишатися вірними навіть тоді, коли те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, воно може бути протилежним. Але Господь саме в тому, щоб ми не дивились на те, що бачать наші очі, да? Фізичні очі, те, що наші бачать, чують вуха, а те, що говорить Слово Господнє, а те, що Бог допоможе нам, а те, що в нього є своє рішення, є духовний світ, який керується самим, самим Богом. І основні висновки, які хотів би сьогодні зробити. Бог вірний навіть у труднощах. Ми не покинуті і ми не залишені. Бог використовує складні моменти для нашого блага. Для того, щоб ми з вами зміцнилися. Для того, щоб ми знали більше нашого Бога. Для того, щоб ми знали, що Він є Бог не тільки той, який вивів із Єгипта, не тільки той, який дає воду зі скали, не тільки той Бог, який каже «стой сонце», да? Зупиняє. Але кожна сфера нашого життя – це є контроль Божий. І Він хоче, щоб ми дізналися. Друзі, кожен з нас, він по-різному проходить цю пустелю, цю пустелю. Але в ній ми дізнаємося, хто є мій Бог. І коли ми з вами прийдемо на небо, ми скажемо, я знав, що ти допоможеш мені. Я очікував від тебе. Коли ми з вами зустрінемось на небі, ми дійдемо до туди, обов'язково, дорога церква. Ми повинні дойти до туди. В нас немає варіантів.
Ми повинні там зустрітися з вами. А сьогодні ми робимо усі речі, усе необхідне для того, щоб наша віра, вона зміцнилась. Наша надія на Бога, вона була непохитною. Наше очікування Бога, воно було завжди і постійне в нашому житті. Його сила діє, навіть коли наша власна закінчується. Довіряємо Богу у важкі часи, пам'ятаємо Його обітниці і молимося. Не забуваємо дякувати Богу за те, що є в нашому житті. Не забуваємо дякувати Богу. Які б не були обставини, я дякую тобі, ти допомог мені.